В цифрах і словах, які озвучує уряд, які озвучує міністр Степанов, немає ні грама правди. Жодна цифра, яка озвучується щодо захворюваності і тестування, не відповідає дійсності. В цьому легко переконатися на сайтах міністерства та НСЗУ. Цифри, які озвучуються, які тиражуються на брифінгах, вони говорять про кількість внесених в систему за добу. Якщо сьогодні було 13 тисяч пацієнтів внесено в систему, якщо ви подивитесь на дату захворювання, тобто на дату, коли пацієнт хворів, там є пацієнти тижневої давності, інформація місячної, там є пацієнти, котрі вносяться в систему, які перехворіли на ковід ще влітку. Ці цифри не відображають рішуче нічого абсолютно. Якщо від чогось відштовхуватися, то це від реальних госпіталізацій, від пацієнтів, які потребують кисню. А їх число зростає або залишається стабільно високим. Ми, держава і уряд, не знає реальний стан справ. Ви казали, що ми на 10-му місці за кількістю нових випадків на добу в світі. Так от ми на 100-му місці, на 109-му, на 111-му місці за кількістю тестувань на душу населення. От ось це сумна правда. Відповідно, тестування в країні не розгорнуте, воно знижується, і зараз є певний спад тестування. Тестування підозрілих, тестування громадян, власне, з підозрами контактних є недостатнім. Ми не маємо реальної картини. Ми не знаємо, скільки пацієнтів захворіло, скільки пацієнтів померло через ковід.
Дозвольте поточнення маленьке щодо тестування і потім продовжити тезу. Ви далеко не перший депутат, який каже про неіснування масового тестування. А чи потягне це бюджет? Ви ж це йдеться і ви маєте на увазі про тестування безкоштовні абсолютно всіх українців.
Уряд мав 60 мільярдів гривень. Уряд мав 8, 9, чи то вже 10 місяців часу і мав абсолютно всі повноваження. Президент, уряд і більшість у Верховній Раді. Щодня українці, ми з вами сплачуємо 13 мільйонів гривень в приватні лікарні, в приватні лабораторії, тому що державні не були розгорнуті і не справляються. Щодня 13 мільйонів українці сплачують до приватних лабораторій. Тому говорити про якісь цифри, говорити про те, ми бачимо зараз багато диму навколо, що насправді горить, наскільки сильно горить і чи не вибухне завтра, післязавтра, уряд реально не знає.